Так, всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд на кондитерський декор. Який він, скільки? Так, зв'язок з'явився. Сьогодні у нас огляд на кондитерський декор. Його дуже велике різноманіття, тому я вибрала основні. І зараз так. <clears throat> Перший це у нас хрусткі шоколадні кульки. Їх зазвичай я використовую для декору капкейків, а також можна використовувати в декорі тортів. Це шоколадні кульки, всередині рис, тобто вони м'якенькі. Якщо їх розплющити, то можна побачити, що вони ось такі, бачите? Вони не чисто з шоколаду, вони мають таку текстуру добру. Так, це хрусткі шоколадні кульки. Вони бувають різних кольорів. Саме для декору новорічного я беру червоний, білий. А також кульки є ось такі шоколадні. В шоколаді. Вони теж рисові. Дуже смачні, до речі, їх навіть можна додавати до вівсянки на сніданок. Ось дивіться, які кульки. Отакі з молочного шоколаду. Так. Є також цукрові кульки. Ці кульки вже більш щільні, вони з цукру. Ось біла перлинка звуться. Вони є також різного кольору. Є ось такі блакитні та рожеві. Дуже ніжні.
А для того, щоб покрити капкейки або зробити начинку, я використовую шоколад. Справжній шоколад, він продається ось такий фасований в пакетиках в дропсах. От такий от він має вигляд. Ви повторно його можете використовувати, якщо він у вас лишився, ви просто відсаджуєте капельки, чекаєте, доки він схватиться, і потім знову повторно можете використовувати цей шоколад. Якщо ви бажаєте зробити якийсь декор власноруч, наприклад, якусь там фігурку, зазвичай я в магазині можу придбати собі фігурку ось такого плану. Такі сніжинки чудові. Вони виготовлені з мастіки. Мастіка ця фарбована, трішки з перламутром. Якщо ви бажаєте, ви можете самі виготовити фігурку. Купуєте ось такий от брусочок мастіки або самі готуєте. Ну, краще буде, якщо ви просто придбаєте і не витрачатимете часу. Вона як пластилін м'якенька, можна виліпити будь-яку фігурку з неї. Отакі сніжинки, до речі, робляться молдами. Вони витискаються. Також можна зробити отаку фігурку з мастіки. Хто лінується, може просто придбати її в маркеті та вже безпосередньо декорувати ваші кондитерські вироби. А шоколад є різного кольору. Білий шоколад зазвичай фарбують. Глазур. Є ось така та ось така глазур. Вона з різними смаками і має різне забарвлення. Також можете використовувати для декорування капкейків, тортів, будь-чого. Можете робити різні фігурки з такого шоколаду або глазурі. Посипки. Посипок взагалі ціла купа, ціле різноманіття кольорів. Ось такі посипочки є. Є біла посипка. Моя найулюбленіша. Вона дуже ніжна і дуже гарно виглядає на десертах. Отакі посипочки до Дня закоханих можна використовувати. Ось ще яскраві такі посипки. Є новорічні у вигляді таких сніжинок та ялиночок. Дуже милі. Є ось такі а, срібні гарні. Просто надзвичайні. Зараз я вам покажу їх ближче.
Дивіться. Хто б міг подумати, що це можна їсти? Так, це все їстівне. Це все можна їсти. Так. Ось є ще такий е, мікс новорічний. Бачите, тут ялиночки, сніжинки, різні якісь такі штучки гарні. Це також в мене є сніжинки. А ще одна шоколадна посипка – це шоколадна глазур, вона ж вермішель. Ось такі штуки дуже популярні, вони на Новий рік, їх розбирають, знайти просто нереально. Ось ще одна моя цікава така знахідка – це цукор, кольоровий золотий цукор. Саме звичайний. Просто має золотий колір. Виглядає, наче бісер. Дуже прикольно. Так. Ще хочу показати вам, дуже часто запитують, чим я фарбую торт. Як я досягаю чорного кольору. Якщо ви придбаєте ось такий барвник, ви отримаєте насичений чорний колір. Він не змінює смак. Він універсальний, термостабільний і гіпоалергенний, до речі. Тобто, в кого є там алергія на якісь фарбники, то цей фарбник вам підійде. Він гіпоалергенний. Жиро- і водорозчинний, до речі. сто відсотків натуральний продукт. Зафарбовує дуже класно. Також з фарбників ще можу порекомендувати, дуже обожнюю цю фірму. Ось такі фарбнички. У мене їх чимало вже зібралось. Зелений і ще рожевий є. Дуже круті. Вони гелеві. Їх можна додавати в випічку, можна зафарбовувати крем, але вони не підходять для фарбування шоколаду. Для того, щоб зафарбувати ваш шоколад, ви можете придбати ось такий фарбничок. Він спеціальний для шоколаду. Десь в мене тут ще були для шоколаду. Так, ось є такий ще для шоколаду барвник і фіолетовий. Ці барвнички саме для шоколаду.
Вони мають щільну текстуру. Отакі. Срібло, блискітки. Їстівні блискітки. Тільки подивіться на цю, на цю красу. Так, наступний в нас для декору це кандурін. Кандурін має також декілька відтінків. Ось цей це срібний. Тут він виглядає як білий, правда, але він срібний. Його розбавляють спиртом або горілкою, або ще розбавляють рослинною олією. Є кандурін золотий. Із кандурінів все. Ароматизатори. Ароматизатори мені подобається ця фірма. Карамель, саме карамель, десять грамів. Ще з фарбників для тіста можна використовувати ось такі штуки. Але ці я не дуже рекомендую. Це взагалі на дуже-дуже крайній випадок. Ось такі добрі фарбники. Для шоколаду ще є ось такий фарбничок. Так. А як же робити фігурки? Якщо ви хочете, щоб на вашому тортику був гарний надпис, ви можете замовити ось такі силіконові молди. Тут є цифри, літери англійської мови. Ось так. Так. Добре, дякую вам за увагу.